Бачив.
Здрасте.
Я ж кажу, я ж кажу, ми його десь бачили.
І, ну, не хвастаючись, мені вдалося зробити, можна сказати, найкращий осередок української Бидгощі. Це була моя мрія. Ми постійно, я вже тут двадцять сім, двадцять сьомий рік проживаю практично. Ми заснували нашу асоціацію, тому що я вивезла біля двадцяти людей, я поховала в Україні. Всі нотаріуси до мене відправляли людей, всі були проблеми, ми через українську фунералію нашу в Варшаві, все на мій кошт ми поховала цих людей. І всі розцінки знали до практично перед війною ще. Ну, і Стаханське, Луганське, і Київ, і Західна Україна, і так далі. І це якби заснувало, започаткувало нам нашу співпрацю. Пізніше ми вирішили удокументувати, щоб цю допомогу, яку ми надаємо людям, передусім українцям, звичайно. Пізніше місто нас угонорувало, признало нам наші заслуги багаторічні, ми міський пункт обслуговування іноземців вже третій рік. І коли розпочалася війна, звичайно, ми почали працювати в системі ad-hoc, практично четвер, п'ятниця, в мене всі були тут в такому емоційному стані дуже важкому. Я сказала, я організувала генеральний штаб, сказала всім, що ніхто не годиться додому, хто годиться працювати. Ми почали людей практично в круглосуточному режимі приймати. Всі мешканці Бидгощі роздавали кожен практично, можна сказати, що не кожен другий, майже кожен дав свою квартиру і тоді нарахувалися чи якісь статки, чи багатий, чи бідний, всі приймали під свій дах українців. І ми почали розподіляти ці квартири постійно. Ми щодня вивозили п'ять-шість транспортних, транспортів про натури і до вас підвозили, тому що нам не було вже все. Це не було як працювати, потрібно було вивозити, кудись далі дівати. До нас масово почали їздити якраз Діма Пригарський з церкви «Жива вода» з Рівненщини, Юрій Гриценко з Харкова їздив, наш В'ячеслав Лаврухін на Житомирщині їздив. Це були перші наші волонтери, які масово приїжджали кожного тижня, принаймні один транспорт ми відправляли в Україну. Звичайно, все всі носили, всього було дуже багато. На сьогоднішній день я вважаю так, що ми десь так тепловізорів, ноктовізорів ми з сто п'ятдесят до двохсот ми закупили. На жаль, Сергія і Саріка теж перші переплачували дуже дорого. Зараз ми вже купляємо їх в Україні по чотири тисячі сімсот злотих, а не по дванадцять-п'ятнадцять тисяч, як раніше це закупляли. На сьогоднішній так ми двадцять третій транспортний засіб ми дали на фронт України і три. Слава Україні! Сьогодні в нас наступний цікавий день. Нас відвідала наступна група волонтерів. Завітала до нас Женя з Олегом з Києва. Це дуже відома фундація, яка з нами співпрацює. Співпрацює вона з нашою Вікторією Доценко, з фундацією «Вікторія», з якою ми вже разом співпрацюємо. Долучився до нас Кшиштоф Шперковський з фундації «Польща» та пан Томаш від нашої фундації від Войтка «Штуки вибору». Це називається «Разом». Разом рятувати Україну, разом допомагати. Сьогодні ми обмінялися нашими кількома речами. Один Старлінк поїде до хлопчиків на Донеччину для нашої Христини Драгомарецької вже від фундації.
Другий Starlink від нашого Томка. А, і один е, ноутбук теж на фронт для хлопчиків, а може і більше від Томаша. А ми натомість будемо вдягати жіночий корпус, термобілизну та інші речі для наших військових дівчаток, наших прекрасних дівчаток З С У. Разом ми сильні, разом ми можемо допомагати більше. Долучайтесь до нашої допомоги, до нашої спільно, спільних організацій, які надають допомогу Україні. Слава Україні!